Українці можуть розраховувати на соціальну допомогу. Така соціальна допомога призначається людям, які досягли пенсійного віку, але через те, що їм бракувало страхового стажу, не змогли оформити собі пенсію за віком. То таким людям може бути оформлена соціальна допомога, а що називається соціальна пенсія. У 2024 році для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, людина повинна мати не менше 31 року страхового стажу. А щоб у 2024 році вийти на пенсію в 63 роки, людина повинна мати від 21 до 31 року страхового стажу. Ну а щоб вийти на пенсію в 65 років у 2024 році, людина повинна мати страховий стаж не менше 15 років, тобто від 15 до 21 року для того, щоб було призначено пенсію за віком 65 років. Ну, якщо ж людина має страхового стажу менше 15 років, то такій людині може бути призначено соціальну допомогу у 65 років. Тобто, якщо людина вона досягла 65 років, їй не було призначено пенсію за віком, і вона має страхового стажу менше 15 років, то такій людині може бути призначено соціальну допомогу. Якщо, наприклад, сімейний дохід, ну, цій людині дозволить це зробити. Людина, яка ж оформляє собі соціальну допомогу замість пенсії, то у 2024 році вона може розраховувати на 2361 гривню. Ну, наприклад, у 2023 році така допомога складала 2093 роки, тобто у 2024 році вона трішки піднялася на 12%. А що потрібно людині для цього зробити? По-перше, людина, яка досягла 65-річного віку і має страховий стаж менше 15 років, їй потрібно звернутися до ЦНАПу, подати туди заяву про те, що вона хоче отримати соціальну допомогу, надати відповідні документи. Це паспорт, ідентифікаційний код людина повинна подати, трудову книжку, також довідку з пенсійного фонду про наявність страхового стажу. А якщо ж людина вона проживає не сама, то, звісно, людині потрібно подати декларацію про доходи сім'ї. А також, якщо хтось подає за людину цю заяву, людину, наприклад, визнано недієздатним, то ще до цього потрібно подати ще рішення про встановлення опікунства над цією людиною. А така допомога, вона переглядається кожні півроку. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання, ставте лайки і не забувайте підписуватися.